3 години ночі, друзі, приїжджають люди для того, щоб зайняти місце.
Я приезжаю до первого. Це вже все стоїть.
І то не перше. Там що? Уявляєте, для того, щоб продати свій товар, треба приїхати в 3 години ночі. Скільки курочка коштує?
Я скажу. 120 гривен килограмм.
120 гривень кілограм.
На 262.
262. Домашня США. Кривий Ріг завжди дивує своєю якістю і невеликою ціною. Скажіть, будь ласка, сметанка скільки коштує? 50 гривень. Да, от, друзі, а ви ховаєте руки, да.
А я ці руки ховаю, він каже, да.
Друзі, я просто хочу показати, дайте, будь ласка.
Ви що, щоб
Подивіться, які ручки. Оці ручки вирощують томати, все.
ми не позорились по тілі.
Ну, подивіться.
Це казали, що ходять хтось там на телекі в інтернеті випускає. Це я буду як дура, ото.
Я хочу вам подякувати за ту працю, за яку ви робите, що вирощуєте натуральний продукт без хімії і продаєте за дешево. Велике вам дякую і хочу...
Ось дивіться помідор.
Так.
Понюхайте, як він домашній, як пахне. Понюхайте. Помідором пахне.
Насправді, да, насправді, будь ласка, сало 100 гривень за кілограм, навіть є 70 гривень. Це ті пчоли, які в Кривому Розі живуть.
Ні, це під Гуровським лісом. У мене пасіка стоїть.
Ось жіночка сама вирощує їх і сама продає. Зверніть увагу, саме на цьому ринку перекупів майже немає, тому що всі приїжджають з навколишніх сіл. Кривий Ріг, домашній творог 100 гривень. 2700 і 2400. 150 гривень за кілограм. Це домашня качка, так?
Ну да.
Да, подивіться, яка гарна.
Хіба ж не видно, що воно дома?
Так, домашня. А молочко. Вітаю на каналі «Київ у кадрі». Друзі, сьогодні ми знаходимося в індустріальному серці України, місто Кривий Ріг, на продуктовому ринку, де збираються люди з навколишніх сіл, щоб продати домашні продукти харчування. Зараз на годиннику 7 година ранку. Життя тільки прокидається, а ми вже на місці. Запитаємо, скільки коштують продукти з дому, поспілкуємося з продавцями, а головне, гарно проведемо час. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. Ваша думка для нас важлива. Бажаю всім приємного перегляду.
125. Бройлер свіженький, ще гарячий.
Без лапок, без ничего.
Без лап, без...
А скільки коштує?
Печеночка там есть тоже?
Все, печенка, попа і сердечко. 130 кілограм.
100.
Лап нема, голови нема, а так вся внутрішності є.
Добрий день. Це індик? Скільки коштує? 1060. Скільки кілограм у ньому? 5930. Це домашній, так? Угу. Друзі, ось домашні кури продають. Добрий день. Скільки курочка коштує?
Що скажу? 120 гривень кілограм.
120 гривень кілограм.
На 262.
262. Домашня, це що ви її на соломі обсмалювали, так? Соломка, дивлюся, так? Дуже, дуже якісно. Курочка, Кривий Ріг, друзі, подивіться, яка краса. Ось жіночка сама вирощує їх і сама продає. Зверніть увагу, саме на цьому ринку перекупів майже немає, тому що всі приїжджають з навколишніх сіл до міста Кривого Рогу. Ось всі продають, прямо отак розкладочка йде понад дорогою, над узбіччям. А скільки ранку приїжджаєте? В годин 5?
Ой, прийти на це місце, я в 3 часа сюди приїжджаю.
Скільки в 3 години?
Три.
3 години ночі, друзі, приїжджають люди для того, щоб зайняти місце.
А її не було. І то я приїжджаю до первого. Це вже все стоїть.
І то не перше. Та ви що? Уявляєте, для того, щоб продати свій товар, треба приїхати в 3 години ночі, щоб зайняти місце і заробити якусь копійку. Я просто в шоці. Томати 35, капуста 15, морква 15, бурячок 15, редісочка 35. Добрий день. Скільки шиповничок коштує? 15 гривень пів літри. Дуже корисний, можна заварювати смачний чай. Так, а яйця?
Та не хочу я пробувати.
60, так? 60. А 65 домашні. А це що за ягодка така?
Підіть, ви поміряєте, все зробите, я потім заберу.
Ага, і скільки він?
Хорошо прийду. Договорились?
По 15 гривень. За 15 гривень за кілограм, так?
Ні, 15 баночка, там 4.
А, баночка. Ага, отакі баночки.
Шипшину забирають.
Ага, і скільки вона?
По 15.
По 15 також.
Шипшину забирають.
Ага. Молочна продукція. Ось, будь ласка, м'ясо продають, курочки, томати, виноградик, насіння гарбуза, на узварчик сушка, яблучко дуже смачна. Скільки коштує?
25.
25 баночка. Так. А це що у вас?
А це смородина беріть.
Це смородина сушена, так?
Да, сухая, сухая.
Ага, і скільки вона?
25.
Це домашня також, так?
Домашня, да.
Друзі, подивіться, які руки у людини з села.
Давать вам не на пока.
А горішок скільки?
Орішки 40 є.
40 гривень.
40.
Так.
Горішки.
Так, а це у нас грушка, так?
Грушка 25.
25.
Ох, яка вона смачна на вигляд. Дякую, гарних продажів вам.
Ага, вам теж.
Добрий день. Скільки виноградик домашній? Скільки? 20 гривень, так? 20 гривень. Дивіться, Молдова. Дуже гарні, а томати?
10.
10. Ну, звичайно, зараз осінь, пропозиції гарбузи, виноград, бурячок на український борщ. А ще подивіться, яка розкладочка, навіть насипом є все. Ось. Навіть до цього часу ще динька дочекалася. Скільки коштує диня?
Дивіться, під поршем трошки по 20, така без із'яна по 30.
Так. Ага. Одна по 20, більш якісніша по 30. А картопелька ваша?
15 і 20.
15 і 20. Це також все домашнє у вас, я дивлюсь, так? Дома вирощене. Уявляєте, друзі, картопля, яку людина тримає вдруге. Тобто та, яка виростила, та, яка придбала. Це означає, що БезПерекупів. Ось пропозиції. Бурячок, кавунчик. Підкажіть, будь ласка, скільки кавун коштує? 10 гривень. Всього-навсього, будь ласка. Подивіться, які руки в людини, яка вирощує безпосередньо сама ці яблука, ці томати. Подивіться, які руки, друзі.
Боже, ви мене хоч не знімайте і в тіток не посилайте, бо це мене буде взагалі.
Я вас не знімаю, я хочу руки. Я хочу руки ваші зняти.
Слухайте, пішли ми з дочкою поступати.
Ага. Ага.
Та й, ну, там сидимо, директор тако сидить, а я сиджу тако, дитина сидить.
Угу.
А він дивиться на мене та й каже: "Боже, дивлюсь на ваші руки, як ви тяжко робите".
Да, от, друзі.
А я ці руки ховаю, він каже, да.
А ви ховаєте руки, да. Друзі, я просто хочу показати, дайте, будь ласка.
Ви що,
Подивіться, які ручки. Оці ручки вирощують томати, все.
щоб мене позорились по тілі.
Ну, подивіться.
Це казали, що ходять хтось там на телекі в інтернет випускають. Це я буду як дура, ото.
<laughs> Я хочу вам подякувати за ту працю, за яку ви робите, що вирощуєте натуральний продукт без хімії і продаєте за дешево. Велике вам дякую і хочу...
Ось дивіться помідор.
Так.
Понюхайте, як він домашній, як пахне. Понюхайте. Помідором пахне.
Насправді, да, насправді помідором пахне, да.
Не виложуйте,
Да.
бо ви мене опозорили.
Подивіться, виноградик 25 у цієї жіночки, перчик 20,
В яку цену часник, женщина?
домашні помідори.
Ось. Зрозумійте одне, що сільська праця – це дуже тяжка праця. Ви попереду побачили, які руки в людини, яка безпосередньо вирощує ці продукти харчування. Тому, друзі, я розумію, що ціни великі, що дорого, але для того, щоб його виростити, треба дуже велику мати, по-перше, здоров'я, по-друге, багато часу і, по-третє, мати такі руки, які я вам тільки що показав. Бурячок 10, томати 20, морква 15, буряк 10.
Та я ж бачу, що тебе ті.
Добрий день.
Це удочка, добрий день.
Скільки коштує?
Там воно бумажка, зараз дать.
По 160 гривень, да, за
160. Ага.
160, це
кілограм.
Ага. А що тут?
нормальна ціна.
Держіть. Там дитина понаписувала.
Продавав по 170, ну 10 вступаю.
Ага. На 480 гривень можна придбати.
Да.
Домашня, так?
Це бумажечка все, додому
Конечно.
Дякую.
поглажено, все, свіженьке, чистеньке, все акуратно.
Друзі, в кого маленькі діти, будь ласка, ось такі тепленькі, в'язані. Це ручна робота у вас, так? Ага, і скільки коштують?
25 гривень.
25 гривень. Це десь орієнтовно на рік, на півтора вже якраз можна, дітки будуть ходити, можна придбати. А такі?
То теж 25.
25. Уявляєте, для того, щоб їх зв'язати, я думаю, ну, мінімум 3-4 дні треба, а то й більше. Плюс треба матеріал і всього-навсього 25 гривень. Дякую вам. Виноград продають. Ось, будь ласка, сало 100 гривень за кілограм, навіть є 70 гривень. Черга за молочними виробами. Зараз запитаємо, скільки коштують продукти. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки сметанка коштує?
Сметана 50 гривень пів літра.
50 гривень. Це домашня у нас, так. І творожочок, будь ласка.
100 гривень.
100 гривень. По запаху дуже приємно пахне. Кривий Ріг, домашній творог 100 гривень.
Є моя красунечка, що даю так.
Черга. Ага. Добрий день. Підкажіть, скільки масло коштує?
Пів кіло. Масло таке 50, таке 300.
50, 30.
300.
Ага. А сир?
200.
200 гривень. Добрий день. Скільки ваш творог коштує?
100.
100 гривень. А молочко?
30.
30 гривень. А бринзочка, будь ласка?
250.
250. Дуже гарно пахне. Кривий Ріг завжди дивує своєю якістю і невеликою ціною. Скажіть, будь ласка, сметанка скільки коштує? 50 гривень. Ось, будь ласка, ковбаска.
Щось ви часто нас стали снимать.
Добрий день.
Добре, проходимо мимо.
Ну, мені Кривий Ріг подобається. Яйця 65, творог, будь ласка, свіженький. Ага, підкажіть, будь ласка, скільки такий?
200 сирочок.
200 гривень. Подивіться, який гарний, свіжий. Знаєте, друзі, коли дивишся на ці натружені сільські руки, розумієш, скільки в них праці, терпіння, любові до землі. Кожен огірок, кожна картоплина, кожен шматок сиру – це не просто продукт, це частина людського життя. Сільська праця дуже тяжка. Зранку до вечора, у спеку й у дощ. Люди працюють, аби мати врожай і щось привезти на цей ринок в місто Кривий Ріг. Тому, коли ми бачимо ціну, не треба одразу скаржитися, бо за нею стоять години фізичної праці, втома, але й надія щось продати, щоб заробити людині якусь копійку на життя. Давайте поважати цю працю, бо саме завдяки таким людям на нашому столі є хліб, є продукти харчування. Давайте ставитися до них з повагою. Добрий день. Скільки цибулька?
По 30.
По 30 гривень. Така томатики.
По 15.
По 15 гривень.
Да.
Це арпажик, так?
Це арпажик.
Розсадка така.
Да.
Ага, скільки вона?
Ця 30, а оця 40.
Ага. 30 і 40 це півлітри, так?
Да.
Півлітри, так. І скажіть, будь ласка, грецький горішок.
По 30.
В цьому году був урожайний рік чи ні?
Не дуже воно.
Не дуже врожайний, бо я дивлюся, не крупний, дрібний калібр. Це гарних продажів вам. Сьогодні, навіть не дивлячись на дощову погоду, люди вийшли для того, щоб придбати продукти харчування, щоб придбати домашні харчі. Скільки коштують яйця ваші? 65 гривень. Навіть можна зерно придбати. Дивіться, друзі, саме з такого зерна роблять, молотять муку і з муки роблять хліб. Грецький горіх. Добрий день, скільки баночка горіхів?
60.
60 гривень. Грецький горіх, бабочка вже почищена. А качка скільки коштує?
170 кіло.
170 за кілограм. Це скільки в неї? Десь кілограма 2,5 буде, так?
Да, до 3.
До 3 кілограм. Подивіться, друзі, домашня. Кривий Ріг чим і славиться, що продають, як правило, на цьому ринку домашні продукти харчування. Подивіться, гарбузи по 5 гривень всього-навсього. Це той гарбуз, який можна на кашу приготувати, так? Він солодкий, він смачний, ароматний. Можна додати крупи, наприклад, рису, рисової крупи, так? Добавити ложку молочка, ложку масла і буде класна кашка, да? Дякую вам.
Сало, м'ясо в пропозиції. Добрий день.
Що ти? Ти опять знімаєш мене?
Так.
Ти прекращай.
Скажіть, будь ласка, хорошо, добре. Скільки сало коштує?
<clears throat> Це не сало, це воно вместе все.
Ага, все. Асорті, так?
300.
300. А салку чисто?
Нема.
Немає, вже розібрали.
Ростить немає кому. Одні тільки ходять, знімають, а ростить в
А ножки почем?
Одні тільки.
селі немає кому.
Ножки почем?
Згоден з вами.
Да, згоден, багато таких.
Що, друзі, возмущається людина, яка безпосередньо вирощує свинину вдома, тому що насправді це дуже тяжка праця і брудна праця. А м'ясо, ми говоримо, що дорого-дорого, а для того, щоб його виростити, треба, по-перше, знайти, придбати зерно, по-друге, доглядати за цією тваринкою, за свинею. А ми з вами знаємо, що свині, вони не дуже чистоплотні. Ось так, однім дорого, а іншим для того, щоб виростити, треба витратити півроку життя. Ось, доглядати, весь брудний, запахи неприємні і так далі. Ось, будь ласка, перець, подивіться на будь-який смак. Молочна продукція. Болгарський перець 35, 50, 60. Так, добрий день. Да, дивіться, от домашнє молочко. Друзі, зверніть увагу, скільки сметани.
А, український порцеляновий посуд.
Український
По голосу чую.
30% в банці сметани. Подивіться, це означає, що воно дійсно домашнє, жирне, якісне і смачне молочко. Скільки таке коштує?
35 літрів.
35 літрів. Подивіться, друзі. Я, наприклад, за домашнє, щоб придбати не тільки молоко, але й скільки сметани. Уявляєте?
Можна зібрати баночку сметани.
<laughs> Але можна й окрему баночку сметани придбати. Все, гарних продажів, гарного дня вам. Дякую вам. Ось так.
Це такий соняшник разнотрав'я.
120 пів літри.
Так, да.
Соняшник. А майський
Він такий маслянистий, майський 200.
200 гривень.
Так.
Це ті пчоли, які в Кривому Розі живуть.
Ні, це під Гуровським лісом. У мене пасіка стоїть, пасіка кочова, це з Черкащини ми.
А, з Черкащини?
Да.
Ага, друзі, ось подивіться. Можливо, у вас є номер телефону. Скажете, я прорекламую вас, люди будуть телефонувати, купляти, якщо бажаєте.
Не бажаю.
Добре, все, гарного дня. Зелені пропозиції, гарбузики домашні, домашні томати, Добрий день.
Добре.
Скільки ваші томати?
45.
45, 40. Це все домашнє з дому, да? З огороду. Ось так, друзі, уявляєте? І укропчик 8 гривень, також домашній. Друзі, уявляєте, на всьому ринку жодного перекупа. Виключно тільки домашні продукти харчування. Ті люди, хто їх вирощує, ті і продають. Ось вам така картина з Кривого Рогу. Виноград Молдова 25 гривень. Це у нас ліщинка, так? А фундук скільки коштує? 30 гривень баночка. Друзі, дивіться, які ціни смішні.
Всі по 40, по 50.
Так. Скільки ваші яйця?
60.
60, курочка домашня. Скільки вона?
Виставлять в Фейсбук. Яка ціна долгінцеві на бар?
Домашня курочка у пропозиції. Підкажіть, будь ласка, ціну.
120 гривень.
120 гривень. Подивіться, який свіжачок. А індик?
180.
180. Це десь кілограмів 6-7, так?
10.
10. Подивіться, який масивний. Можна придбати і один раз смачно наїстися максимально. Свіжачок домашній. Це у вас домашнє, так?
Конечно.
Все вирощено в своєму дворі. Ось подивіться, друзі, яка краса. Дякую, гарних продажів вам.
А ви не приклеїли.
Це 2700, це 2400.
2700 і 2400. 150 гривень за кілограм. Це домашня качка, так?
Ну да.
Да, подивіться, яка гарна.
Хіба ж не видно, що воно дома?
Так, домашня. А молочко скільки?
30.
30 гривень. Також сало, м'ясо в пропозиції. Добрий день, скільки салко коштує?
Тут 300 спинка.
300 гривень спинка, так, а м'ясо?
250 лопатка, задня часть 280.
250 можна придбати, друзі, недорого. Свіжо пахне. Це домашнє м'ясо, так, свинина?
Це все домашнє, конечно.
Це все домашнє. Люди привозять з навколишніх сіл, в Кривий Ріг продають домашнє м'яско свіженьке. Квіти продаються, осінні, молочна продукція в асортименті. Навіть яйця є по 45 гривень, недорого.
Да, молоденький, з молоденьких курей.
Так. Це з молодих курей, так?
Да.
Домашні, так?
Домашнє, домашнє. Ну, просто невеличке, ну яйцо свіженьке.
Ага. Ага. Але 45 гривень.
Свіженьке, свіженьке.
Так, а скільки ваша зелень?
Петруха 15, кінза 20.
Ага, петрушка 15, кінза 20. Дякую. Ось навіть козине молочко продається, друзі. Воно, до речі, дуже корисне. Молочна продукція, сири, масло, ковбаска в пропозиції.
Зараз запитаємо овочі, фрукти. Добрий день. Яблучка по 35, перчик 60, цибулька по 10,
А такі по чому перець? Отакий.
молода капуста 25, Нікополь 85 томати, є навіть по 35, огірочки дрібненькі на засолку 90 гривень, яблучка 25, 25, цибулька 10, перчик 40 гривень, бурячок 15, томати 45, яблука 25, 30,
Сладко.
бурячок 15, огірочок 85, яблука в асортименті 25-30, чорний принц 25 гривень.
Це кості сімерин.
Дуже смачне яблуко. Бурячок на український борщ всього-навсього 10 гривень, 15 гривень капусточка, морква 15. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку та спілкування по Криворіжському ринку. Дуже багато людей, які приїхали з навколишніх сел, продають свої продукти харчування. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі «Київ у кадрі». Друзі, до нових зустрічей!